Елемент цього виробу являє собою призму, в основі якої лежить п'ятикутник. На кожній грані цього виробу знаходиться літера, яка дубльована кириличним шрифтом, який відчутний на дотик. І ця ж сама літера продубльована шрифтом Брайля, що дозволяє гратися водночас і здоровим дітям, і незрячим.
17-річний Костянтин Асєєв показує розроблену власноруч інклюзивну іграшку для вивчення літер та нових слів. Над її конструюванням юнак працював близько року і вже встиг апробувати в одній із спеціалізованих шкіл. У грудні винахідник виборов третє місце на всеукраїнському конкурсі «InventorUA».
Це неаполівська змійка. Цей виріб це іграшка, якою можуть гратися діти, гратися та навчатися в ігровій формі. Особливістю даного виробу є те, що вона пристосована для потреб дітей з глибокими порушеннями зору, з незрячими дітьми. Її можна використовувати в інклюзивній освіті, в інклюзивних класах, школах.
Павло Мінаєв також став призером конкурсу «InventorUA». Хлопець розробив модель зволожувачу для кисневих концентраторів.
Більше тисячі екземплярів надруковано і не по всій Україні. В лікарнях, яких не вистачає, вони туди доставляються. Він був протестований в Сарненській районній лікарні, де лікарі підтвердили, що його можна використовувати в медицині. Береться пластикова пляшка, звичайно, 1 літр. В пластиковій кришці сверлиться дирка відповідного діаметра, там 20 мм. І туди закручується ця надрукована деталь, яку ми розробили, в кришку. На один кінець надівається шланг 6-мм.
«InventorUA» – всеукраїнський конкурс технічних проєктів, який започаткували цього року. Для команди рівненських манівців змагання стали успішними, розповідає методист відділення технічних наук Віктор Малиновський.
Дебют у нас вийшов вдалий. Із 13 учасників цього конкурсу 7 учасників посіли призові місця, 2 других і 5 третіх місць. Я мушу сказати, що наші діти дуже талановиті, надзвичайно. В них стільки ідей, що якби ми ці ідеї всі втілили, то життя набагато покращилося.
Надія Кривко, Назар Мідріган. Новини на Суспільному. Рівне.